16 січня військовослужбовці 72-ї окремої механізованої бригади 8-го армійського корпусу святкували символічну для себе дату – 72 роки від створення.
Сьогодні ми зібрались в цьому залі на свято, яке об'єднує нас всіх, і тих, хто пройшов тернистими шляхами Великої Вітчизняної війни, і тих, хто проходив і проходить військову службу впродовж минулих років.
Впродовж урочистостей кращих військовослужбовців було нагороджено грамотами та цінними подарунками.
Хотілося б побажати вам, щоб в майбутньому була можливість реалізовувати всі ті завдання, які перед вами стоять, щоб досягнення в навчаннях були тільки найвищими. Цілі нехай будуть тільки навчальними, але обов'язково їх необхідно знищити. Хотілося б особливі слова вдячності сказати родинам, які підтримують сьогодні бойовий дух частини. І побажати, щоб ваш ратний труд, який сьогодні ви здійснюєте, був належним чином поцінований нашою державою.
Солдати, сержанти та офіцери, від імені народного депутата України Віталія Чудновського вітаю вас з 72-ю річницею створення 72-ї дивізії. Бажаю здоров'я, успіхів на нелегкому та тернистому шляху військової справи. Бажаю гідно долати усі перешкоди у бойовому навчанні, бо саме від вас залежить боєздатність та захищеність нашої країни.